Яка ваша улюблена будівля в Одесі? Знаю, що багато хто скаже «оперний», а у мене це пасаж. Коли кудись іду у центрі, завжди намагаюся пройти крізь пасаж. Це займає дві хвилини, а задоволення потім на цілий день. А знаєте, скільки я можу розповідати про цей розкішний будинок? Дві години. Чесно, я перевіряла. На екскурсії про пасаж я починаю з історії будівлі, яка була на цьому місці у дев'ятнадцятому столітті. Уявіть собі, Одеса була без пасажу. Але той перший будинок був не менш красивим і знаковим для Одеси. Потім я розповідаю, що нові власники планували будувати пасаж зовсім в іншому місці. І про пожежу, після якої з пасажу назавжди зникла декоративна вежа, і про символіку богів, які прикрашають будівлю, і про місце, де можна побачити власника пасажу, і про унікального Меркурія на паровозі. Коротше, тут про все не розкажеш, тому краще приходьте цієї неділі, тринадцятого квітня об одинадцятій нуль нуль на екскурсію і самі слухайте і дивіться. Ставте плюс під цим дописом або пишіть у директ, і я розкажу подробиці. Ваша Віолетта, гід з авоською по Одесі.